Всіх вітаю! Сьогодні у нас уже двадцять перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року. В місті Запоріжжя тривога за тривогою сьогодні, так як і вранці були нанесені удари по місту Дніпро міжконтинентальною ракетою. Це дуже небезпечна ракета, чотириста тонн. І це взагалі звірство, бо цілять просто в жилі будинки, поцілили в центр для людей, які з вадами. І це дуже страшно, що вони випробовують на Україні все, все нові нові ракети. Але тримаємося, друзі. Хай все буде добре. Хай Бог нам все, все добре, друзі. У нас все закінчиться. Віримо в ЗСУ, бо інакше ми не можемо.
Всім доброго дня, друзі!
Повинні вірити.
У нас невеличкий обзорчик. У нас на вуличці, до речі, такий дощ дуже сильний і вітрюганіще дуже сильне. Бачите, йде. Але ми під зонтиком забрала Ксюшку, купили пластилін. Ксюша отакий захотіла, легкий. І ось такий пластилінчик, дванадцять кольорів. Зайшли в А Т Б, теж творожочок купили. Це теж в пілоті вона захотіла зошит. Купили отакі, бачите, творожки. Да, Майнкрафт. Ксюша любить оці слоєчки, сир і колбаса. Оця паличка сто сімдесят сім гривень. Я дуже рідко такі купляю, ну, купила, бо щось сосиски Ксюха не хоче, не хотіла. Капусту квашену купила, купила йогуртик отакий купила. І котам, наконец-то, чотири лапи на двісті гривень. Ой, тут ось такі, там більше у нас кілограма пакетик, наконец-то, потому що мяу, ну, не дуже це такий дуже, скажем, варіант саме-саме останній мяу. Так що котики будуть у нас вже щасливі. Ксюша ще таке купила котика. Я таке ніколи не беру. Ну, будемо пробувати. А ми зараз будемо пельменюшки їсти. Ксюшечка прийшла, відпочиває. У нас сьогодні ще гімнастика і малювання. Всім чудового дня. Зараз ми будемо куштувати, що це за така паличка. Ні, ми вже якось купляли один раз. А ну.
Для Саши там кошки.
Ага, да, для Сашиної кошки в Київ, коли приїжджали до Саші, у неї луночка. Давай. Бери. <laughs> Дивіться, як взяла. <laughs> Кружляє, кружляє, не знаю куди. <laughs> Куди піти, доцік.
Ай, вкусняшка. Надо було дві купити і Аськи дуть. Сейчас я у неї кусочок візьму. Ого, как ти быстро з'їла! Я даже не успіла. <laughs> Я не успіла Аськи відламати. Так, сьогодні я піду ще в Аврору нам на гімнастику, на малювання і куплю ще. Так, дуже сподобалося, я навіть не маю слів. Клас! Да? Нічого. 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 <laughs> Скаже мама, я знаю, що там вже нічого нема. Понравилось. <laughs> Ну, добре, добре, буду таке купляти вам. Сейчас я вже чотири лапи вам дам корма. Ваш любимый кормчик. Ой, боже, я умиваюсь. Дощик на вулиці, а Роксичка умивається, гарнюнька наша, квіточка наша.
Правду вырисовать. Давай еще эту тетрадочку.
Ксюша ось таку купила тетрадочку. Їй подобається Майнкрафт.
Майнкрафт, Майнкрафт, Майнкрафт.
Я трошечки не зрозуміла цю ігру, але їй вона подобається.
О, тут даже вот эта штука. Майнкрафт квадратная. Тут я тут нарисовала всех моих любимых блогеров из Майнкрафта.
І вона малює малюночки.
Если ты флешку смотришь, привет тебе подарю. Это флешка из скретча вообще. Это, я не помню, как называется. И это, это такой маск блогер. И это Гарбуз, он очень любит дом, дома строить. Я, я просто нарисовала дом тут, писала и домик. Он просто любит очень строить дом.
Угу.
Ой, кстати, что...
Це така гра, там все в квадратиках.
Ай, ну блин, ну все же знают. Вот это, вот это, это подружка, вот его.
А може не всі <laughs> знають, я думаю, не всі знають.
Это подружка, они вместе снимают.
Угу.
Это мистер Бист, он богат.
Ой, какая классный котик или собачка.
Да подожди, это ты.
Це ми вдома тренуємося, просто тренуємося. Великі буквочки. Треба трошки поменше, нахил. Балуються. Ну, нічого, нічого. Ми стараємося, може бути краще і краще.
У нас знову повітряна тривога, дощ цілий день і пишуть про те, що загроза пусків міжконтинентальних ракет. Таке ще перший раз якось не писали. Не дуже це приємно, але що нам робити? Дощик іде, і тепло, але цілий день дощ іде, цілий-цілий. Рубічка на вулицю вийшла в туалет, а ті собачуньки не хочуть ніяк.
Подожди, я сделал кошку.
Ксюша робить кішечку. Збираємося на малювання, да? І ось у наша красоточка м'явчить. Так, ти не голодна. Корм є, вкусняшкою кормили. М? Да? Красоточка. Зовсім не голодна. Угу. Ну, треба ж для приличчя покричати. Ну, така трошки вона у нас любить. Ой, яка сороконожка Ксюша зробила гарна, да?
Это сороконожка. Миллион сороконожка.